Доброї ночі всім котикам та кицькам, вітаю вас на своєму каналі. І знову у мене, так скажемо, новий формат. Я хочу розказати вам деякі історії про не дуже хороших людей. І ні, ми не будемо думати про наших болотних сусідів або чому Ілон Маск робить постійно якусь дичину. Сьогодні ми будемо просто дивитись про рандомних людей і їхні жахливі вчинки з Reddit. І цей реддіт називається «Чи я диявол?». І будемо дивитись, чи дійсно вони настільки жахливі, чи дійсно вони достойні такого звання «Чи я диявол?». Чи я погана людина, що запитав у своєї доньки, чи її бойфренд насправді її любить. З назви здається, що так, ну, просто людина переживає за свою доньку. Ну, в принципі, нормальна реакція, напевно. І так. У мене 34 жінка, є дочка, Тарін, 17, дівчина. Тарін велика дівчина, і через це їй важко мати стосунки. Нещодавно вона почала говорити про хлопця, який запросив її на побачення. І вони почали зустрічатись 3 місяці тому. Я рада за неї, але хвилююсь, що це чергові стосунки, які незабаром закінчаться невдачею. Він доволі м'язистий, і я просто не розумію, чому він буде у ній заінтересований, оскільки хлопці, які займаються спортом, зазвичай обирають струнких та дівчат у формі. Вона казала про їх наступне побачення, і я переживала. Я запитала її, чи впевнена вона, що він насправді її любить. Тому що вони абсолютно різні люди. Не кажучи вже про те, що насправді вона не буде привабливою для більшості чоловіків. Це мама каже, да? І чому я обережно ставлюсь до цього хлопця? Дякую, мам. Клас. 10 з 10. Вона запитала, що я маю на увазі, і я спробувала пояснити, чим закінчилися всі її стосунки, і що він не схожий на хлопця, який буде у ній заінтересованим. Вона розлютилась на мене і почала кричати, що я кажу їй, що вона недостатньо добра, хороша для нього. І я спробувала пояснити, що я не мала на увазі це. І вона мене проігнорувала. Тепер вона не <laughs> хоче зі мною розмовляти. І я все ще переживаю, але також дуже погано через все це почуваюсь. Чи я Ти ще й прийшла в інтернет запитати: ой, а це я погана, чи моя донька просто трошечки занадто емоційно сприйняла мої слова. І що ж тут пишуть і в коментарях? Так, ти погана людина. Ти взагалі любиш свою доньку? Ти вирішила, що вони зовсім різні люди, тільки базуючись на їх зовнішньому вигляді і не знаючи нічого про нього. Після цього у вас вистачило наглості якось їй запропонувати цю таку ідею, що вона занадто велика, щоб її полюбив чоловік. Вітаю, тепер ваша донька буде страждати на розлад харчової поведінки. Ну, скоріш за все, так і буде. І дуже багато комплексів. Дякую, мам. Класно. Very класно. Наступна історія. Моя дівчина більше не хоче задовольняти мене ротом. Всім привіт! Я у стосунках вже 2 роки, і у мене проблема з моєю дівчиною, яка не хоче робити мені приємно ротом. Не тому, що я брудний або не доглядаю за собою. У перший рік це не було проблемою. А також я сам люблю задовольняти її орально. І тому це не тому, що я їй нічого не роблю. Я багато разів питав її, чому вона більше цього не робить, і вона каже, що вона не знає, і вона просто не хоче. Окей, я думаю, на цьому можна було зупинитися. Окей. <laughs> Навіть коли ми займаємось сексом, вона мені цього не робить. Я багато їй разів казав, що я цього хочу, і тепер я себе погано відчуваю, якщо прошу її, тому що я думаю, що нею маніпулюю. Зраджувати їй прийшло мені на думку, але, напевно, я не такий. Хтось може дати мені пораду. Ну, чел, якщо вона не хоче, то що тут можна ще сказати? То або ти з цим якось живеш, або ти шукаєш, ну, розходишся і шукаєш того, хто буде тобі відповідати взаємністю, ти їй, вона тобі. Ну, тобто, насильно нічого не буде. Не хоче, ну, значить, вона не хоче, їй не подобається чомусь. Їй неприємно, їй не подобається. Ну, все. Ну, які питання? Не хоче і все. Окей. Чи я погана людина за те, що назвала свою доньку неблагодарною маленькою сучкою? Ну, вже звучить як точно все нормально, мам, да? Тобто мені 33, жінка, моїй доньці 16, вона завжди в поганому настрої і ніколи не хоче бути ні з ким поруч, особливо зі мною. Хоча я хороша мати, і я увесь свій час і життя віддаю для неї. Батьки. Вона майже не виходить зі своєї кімнати, окрім того, як піти в школу, і хоча вона навіть школу не приймає серйозно. Її вже залишали на 2 роки, в неї немає друзів, з якими би вона поговорила. І все, що вона робить, це дивиться телевізор або їсть якісь типу чіпси, все таке. Я знаю, що у неї є депресія, але я зробила все, що є в моїх силах, щоб допомогти їй. Я водила її до різних психологів, ну, хоч за це дякую. Змушувала її приймати різні медикаменти. Ні, ну це вже, можливо, не треба дитині, їй всього 16 років давати. З тих пір, як їй було 11, ну, звичайно, в неї тепер депресія. Може, не треба її якимось дуже антидепресантами запихувати, коли їй 11 років. Нічого ніколи не допомагає, тому що вона все ще робить те, що хоче. І тепер я думаю, що вона робить це заради уваги і просто як виправдання своєї гівняної поведінки. Вчора я поговорила з нею і пригрозила, що якщо вона не збереться, я відправлю її у військову школу або в лікарню по виправленню її поведінки. Вона сказала, що їй начхати, краще б її закрили в в'язниці десь, ніж бути десь поруч зі мною. Цікаво, чому? Це ж найкраща, вона дуже хороша мати, до речі, я нагадую. Ми почали кричати один одного, і коли я назвала її неблагодарною маленькою сучкою, вона продовжила казати, що вона ненавидить мене і що вона бажає, щоб вона ніколи не існувала. Мені здається, що у нас недостатньо інформації, що тут трошечки мама трошечки не дорозповіла, що відбувається, і тому вона просто намагається сказати, я найкраще, я все для неї роблю, напихувала її таблетками, і вона чомусь така неблагодарна. І з тих пір ми так і не розмовляємо, чи я погана людина. Ну, як мінімум, ти не дуже гарна мати, я повинна сказати. Ти погана людина. Я хороша мати. Я назвала її маленькою неблагодарною сучкою. Хорошим батькам не потрібно кричати на своїх дітей або називати їх якимись прізвиськами. Це правда.
Я набрехав, зрадив та зробив боляче моєму партнеру. Я був у стосунках на відстані з жінкою 26 років, і ми розійшлись у поганих стосунках. Того часу я намагався впоратись з депресією, також вчився та працював і намагався бути у стосунках. Я майже не спав, тому що у нас були дзвінки по телефону вночі. Я не міг сказати ні, я хотів якби її запевнити, і що все добре, і це мене виснажувало. Все стало дуже погано, дуже так натягнуто. Під час одного з дзвінків вона сказала мені полишити її. Пізніше вона сказала, що це її trauma response, що вона боялась, що я її покину. Вона вибачилась і попрацювала над собою. Я не знаю, що я зробив, щоб вона так себе почувала, але це мене дуже вразило. Я не був в правильному стані свого розуму, щоб з цим впоратись, тому я взяв перерву і перестав з нею спілкуватись 3 місяці. Я знаю, що я не повинен був цього робити. Я їй дуже нашкодив. Ну, взагалі-то так, я не знаю, що значить we were on a break. Знаєш, я піду погуляю, а ти чекай мене, я повернусь, коли я нагуляюсь. Навіть через місяць після нашої останньої розмови вона якби зв'язалась зі мною і запитала, як я, але я не міг відповісти навіть на її день народження. Чому ти тоді називаєш це перервою, якщо тобі було просто пофігу? Ну, не знаю, знаєте, всяке буває, але якщо ти знаєш, що для неї це важливо, щоб ти на її день народження хоча б написав їй «Гей, з ДН», я не знаю, то, ну, напиши їй, запитай, як у неї справи, бо вона, бачиш, вона тобі намагалась запитати. Окей. За ці 3 місяці я познайомився з кимось на реддіт. У нас стався connection, ми обмінялися нашим місцем знаходженням, я закохався, і у нас почались стосунки. Вона приклеїлась до мене більше, ніж моя колишня. В кінці кінців я написав своїй колишній, щоб вибачитись і дати їй це закінчення наших стосунків. Ну, дякую, через 3 місяці після того, як ти сказав, у нас перерва, ти все ж таки вирішив сказати, що знаєш, що, напевно, ні, не чекай мене більше. Мені вже погано. Ну, я б якби йому одразу сказала, що, типу, знаєш, ну, давай.
Але я просто розумію, що дівчина, напевно, думала, о, ну він такий, так, йому так погано, напевно. Він же і працює, і вчиться, ну та, звичайно, він не може зі мною спілкуватись по ночам. Ще він, знаєте, так це написав, типу, я не міг їй відмовити, коли ми розмовляли по ночам, бо вона хотіла цього, я ж хотів їй, це для неї я спілкувався. Боже, жертва, жертва. Просто розійшовся, не мороч голову дівчині. По правді, я все ще її кохав. Чата, дівчата, це типова така схема нарцистична. Ну, не знаю, може не нарцистична, я не психолог, не психіатр. Але це значить, що? Щоб ти його продовжувала чекати, поки він там нагуляється, а ти чекай, ти чекай. Бо він може повернеться. У нього ж, йому ж так складно, розумієш, так складно. Він жертва. Я ж кажу, що жертва, жертва. Хто жертва? Він жертва, не вона ж. Він жертва, і він це показує. Ох, жертва. Вона не заслуговувала на біль, який я викликав, і вона не зробила нічого поганого. Вона все ще мене кохала. Біжи від нього! І хотіла спробувати знову. Ми вирішили перебудувати наші стосунки. Але я знав, що я в неправильному місці ментально. Я не був чоловіком, яким я хотів бути. Але я все одно зробив це. Ну, типу, перебудував з нею стосунки, я так розумію. Через декілька тижнів вона вирішила все вияснити зі мною, відчуваючи, що щось не так. Вона дізналась, що де я обмінявся своїм місцезнаходженням з іншою жінкою. Я не міг продовжувати брехати, хоча спочатку я намагався. Тобто тебе піймали і більше так тригернуло, що я пнула цей трайпод. Тобто спочатку він намагався брехати, але вона сказала, типу, ну це фігня, давай ти мені правду кажи. І тоді він вже такий, блін, ну я вже не знаю, що сказати, щоб вона мені повірила, доведеться правду казати. Тобто піймала на гарячому, так він... Я не міг продовжувати брехати. Жертва, знову, знову я жертва, я намагався, не хотів. І коли я почув, що вона плаче, це мене зламало. Але вона продовжувала зі мною спілкуватись. Дівчата, поважайте себе, будь ласка. Вона запитала, чи я люблю ту іншу жінку. Я Не був впевнений, але в кінці кінців я визнав, я люблю її. Але і тебе я теж люблю. Угу. Всіх люблю. Так, так багато любові, розумієте? Ну, занадто багато для однієї жінки. Треба всім. Треба всім. Блін, ну якщо вона не погоджувалась на поліаморні стосунки, то просто досить не роби цього. Нащо ти це робиш? Ці слова розбили її. Я знаю, що підвів її. Вона заслуговує на когось кращого. Так! Я набрехав її. Я зробив їй боляче. І я зрадив її довіру. Я відчуваю глибоку вину, провину. І я знаю, що зробив неправильно. Що мені тепер робити? Вона заслуговує на вибачення. Вона заслуговує, щоб ти залишив її в спокої і дав їй просто, знаєш, це загоїтись, і ти підеш своїм шляхом, а вона своїм. От на що вона заслуговує. Але я не хочу знову відкривати якісь травми. Я знаю, що вона намагається зараз загоїти ті рани, які їй викликав. Мені дуже шкода, що я це зробив. <laughs> Тримайся від неї подалі. Так, так. Залиш її одну. Просто знайдіть дівчину, якій буде норм бути в поліаморних стосунках, а не те, що, типу, ти отак от просто: ой, я і тебе люблю, і її, і всіх люблю, у мене просто так багато любові. Не знаю, що з цього вийде. Я просто дуже розізлилася цією <laughs> останньою історією, я вже просто намагалась перекладати, треба якийсь інший формат зробити буде, напевно, наступний раз. Так, ну, я сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк і побачимось у наступних відео. Можете підтримати мій канал, але спочатку на ЗСУ обов'язково. Бувайте!